В Україну йдуть короткочасні дощі та сильний вітер. Температура повітря нагадає скоріш весняну. Сьогодні та в суботу очікуються переважно невеликі короткочасні дощі на півночі та сході. На решті території буде сухо. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. У західних, північних та центральних регіонах можливі пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься від 8 до 16 градусів тепла. На заході та півночі найпрохолодніше.
4 числа
Вдень повітря прогріється до 15-20, на Закарпатті до 23.
прийняв батальйон. Це мінімум, мінімум капітан.
На півдні буде найтепліше, вночі 14-19 градусів, вдень 21-26. У Києві на вихідних невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 16-18. Як вам така погода? Діліться враженнями в коментарях. На цьому у мене все. Залишайтеся з нами на нашому YouTube-каналі. Не забудьте натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступний випуск новин.